Друзі, всіх вітаю, з вами AutoPOINT. Нагадую, що в нас є ось така KIA Forte дві тисячі дев'ятнадцятого року на двохлітровому бензиновому моторі, атмосферному. Та ще на неї зараз і скидочка. Скидочка в нас тринадцять тисяч шістсот доларів. Скажіть мені, за такі гроші тринадцять тисяч шістсот ви знайдете таку ось машинку? Сонати продаються по п'ятнадцять тисяч доларів. Тут пробігу п'ятдесят три тисячі кілометрів. Нова машина, просто подивіться. Електрорегулювання дзеркал, склопідіймачі. У нас присутнє утримання в полосі, відключення стабілізації, дуже класне кермо в гарному стані. Повторюю, пробігу в машині п'ятдесят три тисячі кілометрів, це тридцять два в мілях. Маємо ми двохзонний клімат-контроль, підзарядочки, коробочка автомат, дуже класна. Машина нова. На CarPlay в нас магнітола, також у нас присутня камера заднього огляду з рухами. Місце позаду, да, згоден, що Сонаті трішечки воно уступає, але місце як для Форте дуже-дуже багато, дуже класно. Ззаді склопідіймачі ми маємо. І ось такий дуже гарний новий диван. Єва килимки також. Класні диски, оригінальні, на дуже гарній гумі. По багажничку ми тут маємо просторий багажник, докаточку. А наступному владельцю, так скажемо, ось такий от чехольчик, якщо вже пробіги будуть великі. Пахучечка, це звідкись десь тут була. Що, друзі, якщо ви хочете придбати це авто по ціні Сонати, скажімо так, дуже класній комплектації, нову, п'ятдесят три тисячі пробігу, так що запрошуємо на Софіївську дев'ятнадцять, Білогородка, чекаємо вас на огляд.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.